Та манія. Ну, давайте почнемо з гіпоманії. Гіпоманія – це патологічно підвищений настрій. Ми маємо розуміти, що так само, як депресія не є просто поганим настроєм, гіпоманія ні в якому разі не є просто хорошим настроєм. В чому різниця? Різниця в тому, що цей стан є неадаптивним, є деструктивним. Тому що цей стан патологічно підвищеного настрою характеризується порушенням сну, підвищеною такою збудливістю, тобто людина не перебуває в спокійному, рівному, адекватному стані, коли ми просто маємо хороший настрій, просто чомусь радіємо. Це підвищена така збудженість, це потік думок, потік ідей. Є навіть такий термін, як скачка ідей. Тобто сьогодні, навіть не сьогодні, а просто зараз одне, потім інше, і там вже щось 43-те, тобто велика кількість ідей, які, що характерно ще, людина не може критично опрацювати. Тобто вони всі видаються дуже цінними. Є навіть таке поняття, це так і називається надцінні ідеї. Тобто кожна думка, кожна ідея, яка виникає у гіпоманіакальному стані,